На огляді ось така цікава монетка, також кольорова, Війна та мир. Монета поділена, бачите, на дві частини. З однієї сторони військовий, з другої сторони голуб миру. Товщина три міліметри, діаметр чотири, в капсулці, якість доволі непогана з цієї сторони. Так само монета поділена на дві частини. Тут руїн, і тут у нас, бачите, мирне життя. Hope of Renewal. Можливо, неправильно вимовляю, але надія та відродження, якщо дослівно перекласти. Ну, ось така цікава монетка. Актуальний наш час. І дивіться наше відео, буде дуже багато цікавих сувенірних товарів.